Вночі Росія атакувала Україну ракетами «Іскандер» та «Шахедами». Ракетний удар зазнала і Полтавщина. Голову Укренерго Володимира Кудрицького звільнили на календарі третє вересня, дев'ятсот двадцять третій день повномасштабної війни в Україні. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, в етері на телеканалі «Візит» наш інформаційний звіт. Анонсуємо головні теми випуску. Десятки загиблих та сотні постраждалих. Ворог вдарив по Полтаві. Кременчук попрощався з героєм. В останню путь провели полеглого воїна Юрія Малюгіна. Чи будуть у Кременчуці вимикати вуличне освітлення? Думка мера Малецького. Як увічнюють славетну пам'ять борців за незалежність України в різних громадах Кременчуччини? Наші журналісти бачили та фільмували приклад міста Глобине. Будівництво сміттєпереробного заводу на території Глобинської громади. Ціна на пальне збільшиться, як це вплине на громадський транспорт і не тільки, дізнавалися наші журналісти. Страшний день для Полтавщини. З огляду на безпекові питання без деталей написав на своїй сторінці у телеграм-каналі голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Усі відповідні служби відпрацьовують на місці максимально злагоджені дії рятувальників та медиків. Сьогодні врятували не одне життя. Багато полтавців здають кров, щоб допомогти пораненим. Станом на шістнадцяту годину для проведення переливання компонентів крові є все необхідне. Стати донором можна будь-який день впродовж тижня. Щирі співчуття всім родинам, які сьогодні втратили своїх близьких. Ворог використовує будь-які способи для того, щоб зробити Україні болісніше та дезорієнтувати українців. Будь ласка, довіряйте тільки перевіреним джерелам і допомагайте усім, хто рятує життя. Президент Володимир Зеленський записав відеозвернення з цього приводу.
Дорогі українці, українки, отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві. За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя.
Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи П П О і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією.
Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив, що в Полтаві на місці ворожого удару по навчальному закладу працюють оперативні служби. Рятувальники локалізували пожежу та продовжують розбір завалів. Завдяки швидкій та злагодженій роботі двадцять п'ять людей врятували, одинадцять з них дістали з-під завалів. Усіх потерпілих невідкладно передають лікарям для надання медичної допомоги. Поблизу місця влучання розташований житловий масив. У багатоповерхівках ударною хвилею вибило скління, пошкоджено фасади. Поліція проводить поквартирний обхід, перевіряють, чи немає постраждалих. Вже зафіксовано під сотню заяв про пошкоджене майно. Роботи тривають. Рятувальні служби з урахуванням безпекової складової працюватимуть, доки не переконаються, що деблокували з-під завалів усіх. Щирі співчуття родинам загиблих, швидкого одужання пораненим. Вже другий день поспіль кременчужани у жалобі, схиливши голову, проводжають в останню путь ще одного полеглого воїна Юрія Малюгіна. До церемонії прощання у міському палаці культури доєдналася і наша знімальна група.
Юрій Малюгін героїчно загинув двадцять третього квітня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. У полеглого воїна лишилися мати та син.
Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого захисника українського народу в російсько-українській війні рядового Малюгіна Юрія Юрійовича, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер двадцять, закінчив П Т У номер двадцять шість та Інститут інженерно-морського флоту.
Юрій Малюгін був призваний на військову службу двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року та займав посаду стрілець-помічник гранатометника. Тепер відважному воїну навіки п'ятдесят шість років.
Я его знаю с детства. Когда воспитывает хорошего человека, он погибает, это очень сложно. И, конечно, я его знаю, я лично, только с хорошей стороны. Добрый, отзывчивый, работал, где он работал, везде там царило дружелюбие, хорошая душевная атмосфера. Ну, в жизни чуть-чуть, наверное, не повезло. Говорят, Бог забирает лучших, но я так не считаю.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Юрія Малюгіна. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
До справ кримінальних. На Полтавщині підозрюваного в знущанні над малолітньою дитиною суд взяв під варту шістдесят діб за ґратами без права внесення застави. Такий запобіжний захід на час розслідування обрано двадцятидворічному одному з підозрюваних у скоєному злочині у Котельві. Запобіжний захід обраний фігуранту, який підозрюється у сексуальному насильстві над малолітньою дитиною, за клопотанням слідчих поліції Полтавщини Октябрським районним судом міста Полтави другого вересня. Також вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу п'ятнадцятирічному підозрюваному. Нагадаємо, що за вказаним фактом поліція Полтавщини розслідує кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто п'ятдесят третьої «Сексуальне насильство» та частиною другою статті триста четвертої «Втягнення неповнолітніх та малолітніх у протиправну діяльність Кримінального кодексу України».
Ухвалив клопотання слідчого задовольнити, застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в межах строку тримання під вартою, передбаченого частиною першої статті сто дев'яносто сьомої К П К України строком на шістдесят днів. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню. Контроль за виконанням покласти на слідчого, провадження якого знаходиться кримінальне провадження. Ухвала може бути оскаржена до Полтавського апеляційного суду протягом п'яти днів часу проголошення.
Про інше. Стерилізатор для Кременчуцької міської лікарні планового лікування купили ще два роки тому, але роботи над стерилізаційним приміщенням чомусь почали тільки зараз. У ситуації розбиралися наші кореспонденти разом з депутатом міської ради Богданом Лазоренко.
Цими днями депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко виклав у своїх соцмережах матеріали щодо затяжного будівництва стерилізаційного приміщення у Кременчуцькій міській лікарні планового лікування, колишня центральна районна лікарня. У двадцять другому році на сучасний та новітній стерилізатор для медзакладу благодійники надали понад один мільйон гривень. За мерією залишалося лише одне – ремонт та облаштування приміщення. Втім, будівництво стерилізаційної відклали на цілий рік. У двадцять третьому році питання будівництва приміщення під необхідне обладнання знову прозвучало на сесії міськради.
Після чого Віталій Малецький дав команду почати роботу над проєктом приміщення. У тому ж році, за словами директорки лікарні Людмили Мигаль, проєкт вже був готовий, але самі роботи почалися лише зараз. Фактично нове обладнання, необхідне медзакладу, просто стоїть у плівці два роки, замість того, щоб повноцінно працювати.
Коли ми <laughs> просили обладнання, е, вимоги були інші. Ми думали, ми своїми силами, е, будуть виділені там кошти, ми своїми силами можемо зробити десь щось це. Коли ми кинулися, е, то зараз є вимоги, певні вимоги до е, стерилізаційної. Тобто це должно бути по ГОСТам, по Д Б Н строїтельним. Це не просто так, що ми зробили ремонт, то там стіни, все це. Це повинна бути зона чиста, зона грязна і зона видачі. Тобто тут є свої певні нюанси, які потребують, ну, скажімо так, не е, собственних сил і собственних коштів, які ми заробляємо, які ми е, на розвиток лікарні е, даємо, а е, кошти, ну, скажімо так, солідні. Це таке приміщення, в якому є е, от цей стерилізатор, який е, ну, потребує, щоб до нього був допуск і під тиском судина. Тому тут є певні умови того, яке приміщення повинно бути.
Депутат міськради Богдан Лазоренко констатує, дороговартісне обладнання, яке стоїть у цьому приміщенні вже два роки, це нечувана нахабність з боку місцевої влади. Та й нині ніхто не може взагалі дати гарантії, що коли стерилізаційна буде готова, обладнання запрацює. Цікавий і той факт, що, за словами Богдана Лазоренка, на нещодавньому засіданні виконкому ні пан Малецький, ні головний лікар Кременчука Максим Середа не оперували достатньою інформацією щодо того, чи тривають роботи у приміщенні стерилізаційної нині.
Віталій Олексійович, там е, дуже е, складнощі, великі складнощі в проєкті, тому що це повністю реконструкція. Там же це приміщення було не під С С О, там була пральня. Тому, ну, є там були питання технічні.
Ну, дивіться, у нас на сесії це питання звучало. Спочатку вона написала на два мільйона, потім виділили додатково там мільйон з чимось було вже.
Ні, ні, їх не виділяли ці кошти. Виділено було двісті тисяч на поточний ремонт. Але, звичайно, ніякого ремонту там не робилось, тому що поточ-, з поточним ремонтом ми його не запустимо в експлуатацію. Там тільки е, реконструкція потрібна всього, всієї будівлі.
Він не володів інформацією на рахунок готовності проєкту. Ну, таке можливо, що він просто не знав.
Ні, це неможливо. Я вам скажу, що я теж як керівник, як очільник лікарні, зараз дуже заходить дуже велика кількість інформації, просто його заповнити цифри, заповнити все це. От ви задаєте мені питання, мені теж треба для того, щоб дати чітку відповідь, і, знаєте, така, не бути голословним або сказати якусь інформацію, яку тоді видадуть, що це брехлива інформація. Мені треба підготуватися, тому що ну, зараз заходить дуже багато. Він знав, тому що він до нас приїжджає, він дивиться і наші стройки, наші ремонти. І
І він сказав, що там є складнощі з проєктом.
Зараз повноцінним роботам з облаштування приміщення заважають лише досі не виділені кошти від міської ради. Щойно кошти виділяють, зроблять все можливе, щоб облаштувати приміщення, наголошує директорка лікарні.
думали, що, ну, опять-таки, от коли коснулися проекту, ми подивилися все, думаємо, ну, в двісті тисяч ми там кладемося, там нам треба, е, допустим, провести там воду, там все це мінімально. Ну, воно, ви ж бачите, як зараз ціни ростуть, і для того, щоб його зробити, і зробити так, як того потребує е, згідно вимог, то вже як кажуть, робити, то зробити його таке, як воно треба. А не вкласти гроші, а потім, знаєте, як кажуть, та не прийняли, давайте ще будемо його пере...
Так, так і повірте мені, так і буде. Потім ми будемо, це ж практика, і в тому числі і даного проєктанта, ми будемо виділяти кошти на внесення змін до проєктно-кошторисної документації.
Ні. Через що дороблялася проєктно-кошторисна документація, тому що зараз виходять нові, як кажуть, вимоги Д Б Н по строїтельству, тому я думаю, що враховувалися в проєкт іменно ті нюанси, які б, ну, скажімо так, зашкодили б після ремонту вести б це приміщення.
У медзакладі кажуть, все залежно від керівництва медзакладу виконують у повному обсязі. Так, нещодавно облаштували кафе для пацієнтів на території лікарні. Також встановили кондиціонери у палати, якими на даний момент заклад забезпечений на тридцять п'ять відсотків, що є вимогою ен ес зе у. Окрім того, тривають роботи з облаштування нового терапевтичного відділення, в якому будуть місця для паліативних пацієнтів.
Ну, приходили, то людям подобається. Хто привик до цієї лікарні, хто тут роками лікувався. Тут фахівці, я вам скажу, ну, мають певний рівень, тому, як люди знають, люди йдуть сюди. І сільські, і місцеві.
Про ваш, да,
За відсутності сучасної стерилізаційної, лікарня користується приміщенням, що у підвалі медзакладу. Підтримують роботу старенької стерилізаційної як можуть. Єдине, на що нарікає головлікарка лікарні, так це на відключення світла і те, що наявних генераторів не вистачає, аби в звичному форматі приймати пацієнтів.
При тому, що однією з вимог ен це зе у є умова прийому людей в черзі та щоб ті не стояли впритул один за одним. Досягти цього в таких умовах нереально, наголошує лікарка. Все, що вже зроблено, і нова ординаторська, і перегородки між відділеннями, каже, все або силами закладу, або коштом спонсорів. Наразі ж у закладі все ще чекають обіцяних коштів на нову стерилізаційну.
Чи будуть у Кременчуці вимикати вуличне освітлення, як того вимагає рішення Ради оборони Полтавської області? З таким запитанням під час засідання виконкому до міського голови звернулася журналістка Кременчуцької газети Олена Семенова. Відповідь мера: ми можемо дозволити Кременчуку працювати з вуличним освітленням.
На Раді оборони, на останній, на якій я був, було надано доручення містам підготувати бачення. Ми своє бачення виклали. У нас внаслідок відключення світла зростає травматизм на вулицях внаслідок інтенсивності руху транспортних засобів по містам. Він дещо відрізняється, ця інтенсивність від ес ем те, від невеличких сіл, селищ, а в місті досить складно. І ми маємо, на жаль, людей, які гинуть, коли виключається освітлення на міських вулицях. І друге, зростає злочинність внаслідок того, що світло вимикається. От що ми можемо дозволити Кременчуку працювати з вуличним освітленням. Звичайно, ті мікрорайони, які підпадають під чергу відключення, там зовнішнє освітлення виключається, а в інших мікрорайонах воно є. Загальне навантаження на систему освітлення дев'ятсот всіх наших тринадцяти тисяч світильників, які зараз плюс-мінус задіяні, то це дев'ятсот шістдесят вісім кіловат годин, тобто на годину. Це не дуже багато. І ціна життя і безпеки кременчужан, вона набагато більша.
Ви дивитеся новини, як увічнюють славетну пам'ять борців за незалежність України в різних громадах Кременчуччини. Наші журналісти бачили та фільмували приклад міста Глобине. Їх подвиг має пам'ятати та знати кожен, кажуть у громаді. Щодня з дев'ятої ранку до тринадцятої нуль нуль в центрі міста звучать імена та біографії тих, хто відважно боровся за цілісність України, але, на жаль, загинув.
Аврамчук Віктор Вікторович. Народився двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у селі Опришки на Глобинщині. Навчався в місцевій загальноосвітній школі, Кременчуцькому університеті економіки, інформаційних технологій та управління.
У дві тисячі п'ятому році Віктор Вікторович був призваний на строкову службу до Збройних сил України.
Це так голосно лунають їх імена, імена тих, хто, не вагаючись, став на захист України, боровся з ворогом, наближав перемогу, але загинув. Ще у грудні минулого року було прийнято рішення про увічнення пам'яті героїв. Обирали лише формат, зупинилися на ось такому.
Ця система працю-, почала працювати в грудні минулого року. Вона працює з дев'яти ранку до часу дня.
Коваленко.
І ми згадуємо кожного воїна, який віддав життя, захищаючи нашу країну.
До центрального міста територіальної громади їдуть люди з усіх усюд. У громаді кажуть, це ще одне нагадування про страшну ціну нашого існування у сучасних реаліях від дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні.
Співдружність з Австрією, аби залучити кошти партнерів до реалізації проєктів на території громади. Так, нещодавно делегація Глобинської міської ради за підтримки посла України в Австрії відвідала австрійську державу. Говорили про залучення європейських партнерів до реалізації енергоефективних напрямків, будівництва сміттєпереробного заводу на території громади, співпрацю бізнесу. Цьогоріч партнери вже передали Глобинщині пожежну автівку та швидку допомогу. Ну а вже найближчим часом ініціативна група австрійського співробітництва відвідає регіон.
Мета візиту було налагодити взаємовідносини між бізнесом і владою двох міст для того, щоб ми мали можливість навіть в такий складний час розвиватися економічно. Основні завдання, які перед нами зараз стоять, це створення підприємств, які будуть забезпечувати енергетичну безпеку. Друге питання, яке дуже терміново і дуже має серйозні виклики перед всіми нами, це до дві тисячі двадцять сьомого року всі ж розуміють, що буде змінюватися правила поводження з твердими побутовими відходами, тому ми дуже активно просуваємо ідею створення сміттєпереробного заводу. Для цього нам ми будемо залучати іноземних партнерів. Але без довіри, без відкритості і прозорості залучати це дуже складно.
До формату роботи були долучені дві громади із Німеччини і одна громада, муніципалітет з Італії. Є можливість, будемо так сказати, напрацюємо, щоб нам дали велику повнофункціональну пожежну машину, тому що у наших планах зробити відокремлене відділення у Великих Кринках, щоб воно забезпечувало, так сказати, той кущ громади, тому що у нас громада велика.
Президент України Володимир Зеленський учора, першого вересня, підписав закон про підвищення акцизів на пальне. За розрахунками авторів законопроєкту, підвищення акцизів призведе до зростання цін на бензин та автомобільний газ. Експерти зазначають, що бензин додасть у ціні одну гривню п'ятдесят копійок, дизель – гривню дев'яносто п'ять, автомобільний газ – п'ять гривень вісімдесят копійок за літр.
Підвищення аргументують зобов'язанням привести законодавство України до норм Європейського Союзу в рамках виконання угоди про асоціацію, а саме в частині наближення ставок акцизного податку до мінімального європейського рівня. Наша Яна Скриль спілкувалася з водіями та дізнавалася, як це вплине на громадський транспорт, волонтерську діяльність та звичне життя власників автівок.
Підвищення цін в умовах війни – то вже не перший виклик, з яким доводиться стикатися українцям. Не на камеру власники бізнесу кажуть, раніше довелося закупити генератори, що впливає на формування кінцевих цін. Нині здорожчає ще й пальне, на якому працюють генератори. Не надто задоволені черговим зростанням і водії, адже їх це торкнеться першими. Втім, шукати альтернативні варіанти попри підвищення цін на пальне поки не планують, хоч і констатують, що це суттєво вдарить по бюджету.
Альтернативних варіантів немає. Тільки, тільки газ, бензин і все. Тобто це дуже-дуже негативно вплине, зважаючи на те, які зараз зарплати, і все воно підв'язано під, під горюче-смазочні матеріали. То
Якщо там, як казали, п'ять гривень за кожну літру акциз підніметься, то значно буде.
Плохо ставимося, тому що, ну, людей немає, е, підняття на паливо — це дуже погано, тому що розход більше заправки, а сплати гроші там в бюджет або куди-небудь просто нема що.
З першого вересня ставки на бензин зростуть з двохсот п'ятнадцяти і п'яти євро до двохсот сорока двох і шести євро за тисячу літрів, на дизпаливо з ста тридцяти дев'яти і п'яти євро до ста сімдесяти семи і шести євро, на автомобільний газ з п'ятдесяти двох до ста сорока восьми євро. Наступне підвищення очікує на водіїв з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а з січня дві тисячі двадцять восьмого року ставки досягнуть ще захмарніших позначок. Втім, є і ті, хто в умовах війни готовий платити більше, аби тільки кошти спрямовувались на потреби українського війська.
Інфляція, завжди ціни ростуть, е, рідко коли ціни падають. Це ж закон такий. Так що як ставлюсь? Е, Обично ставлюсь. Якщо б він е, підвищення робив і собі в карман ложив все, все що вище ціни, ну, мабуть, це не так. Там же перевіряють.
На це потребує, мабуть, і економічні зміни по, по страні також. Ну, треба так треба. Треба допомагати армії, допомагати З С У.
Нам вдалося поспілкуватися із паном Карліном. Він саме заправляв свою автівку, якою возить гуманітарну допомогу. Американець зараз проживає неподалік Києва та займається волонтерською діяльністю. Зізнається, що найбільше грошей витрачає саме на пальне, тож підвищення цін, на його думку, є зовсім недоречним.
Ой, я взагалі не знаю. А, Це, наверное, тисячі доларів майже, ну да. То, може, я поставлю набори везде в Україні. Я, я тож, да, наше саме велике а, Ну, то, то наші проекти, саме ближчі кошти, це, це паливо, паливо, да, дизель.
А ще наші співрозмовники зізнаються, ціни на пальне потягнуть за собою інше здорожчання, адже в ціні зросте логістика, тож, ймовірно, населенню вже варто готуватися до чергових цінових сюрпризів.
Синоптики звітують про день завтрашній, четверте вересня. Хмарна погода у Кременчуці протримається увесь день. До полудня опадів не очікується, а у другій половині дня можливий сильний дощ. Температура повітря вночі вісімнадцять, вдень максимальних двадцять п'ять градусів з плюсом. Такий сьогодні сумний день, велика трагедія для Полтавщини та всієї країни. Ворожий підступний удар відібрав сорок одне життя. Поранені більше ста вісімдесяти людей. Щире співчуття рідним та близьким. Відзавтра область у триденній жалобі. Світла пам'ять усім загиблим. Ворог обов'язково має відповісти за всі злочини проти людяності. Бувайте!